Нобелівська премія і хімічна зброя.
Максимально неоднозначною вийшла премія з хімії 1918 року. Фріц Габер, що її отримав, винайшов відносно дешевий спосіб синтезу аміаку, а разом із тим аміачних добрив. Фактично він зміг накормити одночасно сотні мільйонів людей. Це було диво, яке називали створенням хліба з повітря. Чи заслуговує така людина на Нобелівську премію? Однозначно так. А чи заслуговує на Нобелівську премію людина, що стояла у першоджерел створення хімічної зброї? Ну, напевно, що ні. І, як ви здогадалися, це також був Фріц Габер. Справжній патріот, Фріц зажадав бути максимально корисній батьківщині на полях Першої світової. Габер не тільки розробляв хімічну зброю, а й наполягав на її застосуванні, хоча це суперечило Гаазькій декларації 1899 року, під якою Німеччина поставила підпис. 22 квітня 1915 року британські солдати біля містечка Іпр явно не думали про те, скільки людей прокормили азотні добрива, коли на них пішла хмара хлору, зброї, розробленої групою Габера. У той день 15 тисяч людей стали жертвами хімічної зброї, 5 тисяч з яких померли.